Четвер у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на двадцять перше листопада розповідаємо далі у випуску. Ворог не припиняє цілеспрямовано завдавати ударів по мирним містам нашої держави. Так, вранці російська армія атакувала Дніпро дев'ятьма ракетами. Зокрема, випустили міжконтинентальну балістичну ракету, аеробалістичну ракету «Кинжал» та сім крилатих ракет. Шість з них збили наші захисники. Ворог цілив по підприємствах та критичній інфраструктурі. Унаслідок удару по Дніпру є пошкодження у центрі реабілітації для людей з інвалідністю. За даними очільника ОВА Сергія Лисака, у реабілітаційному центрі частково зруйнована котельня, а також вибиті вікна. На місці працюють усі відповідні служби. На лікуванні у центрі перебували троє пацієнтів – дев'яти, двадцяти двох та сорока п'яти років. Вони не ушкоджені. Також в день двадцять першого листопада ворог атакував Кривий Ріг. Вибухи у місті пролунали орієнтовно о десятій годині ранку. Відомо про двадцять шість поранених. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. День гідності та свободи відзначають двадцять першого листопада. Одне зі знакових офіційних свят встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні та кардинально змінили хід історії нашої держави. Саме цього дня українці вшановують пам'ять людей, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина. Про буремні події двох революцій розповідаємо далі у випуску. День гідності та свободи. Ця дата нагадує про початок двох знакових для України і українців історичних подій – двох революцій – помаранчевої, коли люди повстали проти фальсифікованих виборів, та Революції гідності, коли українці відстоювали своє європейське майбутнє. Перша з них розпочалась у дві тисячі четвертому році. Тоді у розпал другого туру президентських виборів в Україні розпочалися акції протесту. двадцять першого листопада Центральна виборча комісія оголосила, що за попередніми результатами у перегонах перемагає Віктор Янукович. Через фальсифікації під час голосування і підрахунку голосів, а також сумнівне минуле майбутнього президента Януковича, люди почали виходити на мітинги. Вони охопили всі найбільші міста України. Центром, звісно, став Майдан Незалежності у Києві, де зібралося сто тисяч протестувальників.
Серед них і буковинці.
Та революція досягла своєї мети повністю, так? Тобто були скасовані, скасовано оголошення е- переможцем президента Януковича, призначено повторний другий тур, обрала Ющенка, ніби всі задоволені, обрали не тільки Ющенка, звичайно, як персону, а й його мету, прагнення, так, бачення розвитку держави і так далі.
двадцять першого листопада, рівно одинадцять років тому, Кабінет міністрів та тодішній президент Янукович вирішили призупинити підготовку до укладання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. У цей день на Майдані Незалежності у Києві зібралося декілька сотень противників рішення, а вже двадцять четвертого листопада їх було понад сто тисяч.
Перший тиждень Євромайдану ще не було революції, а вже, вже після того, як було зрозуміло, що ми розвертаємося на сто вісімдесят градусів і беремо курс не на захід, а на схід, тоді вже народ задіяв революційні процеси. Вже з двадцять восьмого листопада фактично почалася революція, де народ вже був незадоволений цим розворотом на схід, розворотом в Тойожний Союз.
На знак солідарності з Київським майданом на площі вийшли жителі Львова, Луцька, Дніпра, Миколаєва, Одеси, Сум, Луганська, Чернігова. Чернівчани не залишилися осторонь. Тоді однодумці зібралися на центральній площі міста.
Після побиття студентів у Києві на другий день зібралось дуже багато людей, тоді дуже багато було, ну рахувати не буду, ну десь тисячі дві, три, може й п'ять було. Центральна площа була забита. Людьми було дуже багато. Оточили міську раду, зібрали сесію, там люди почали скандувати проти влади, проти всього. Ну, як... Також було багато провокаторів. Старались якось нас залякати, ще щось. Ну, але ми йшли так, як ми йшли. Чернівці, це, будемо говорити, саме мирне було, як кажуть, акція протесту. Ну, кровопролиття не було, дякуючи, ну, багатьом людям, дякуючи, дякуючи тим е, тодішнім студентам. Е, вони зараз вже дорослі, всі мають діти свої, хто воює, хто де. От, е, люди з розумінням ставилися, я як комендант з ними постійно вів таку роботу, як кажуть, і бесіду проводив. Ну, хлопці молодці.
Найкривавішим днем революції стало двадцяте лютого. Тоді на вулиці Інститутській розстріляли сорок сім протестувальників. Загалом сто сім загиблих, серед них двоє буковинців – Василь Аксенин та Олександр Щербанюк.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Чим закінчилось, ми знаємо, так? Ми е, всю зиму боролися різними методами, з нами боролися, ми боролися з ними, забороняли е, скупчення людей, забороняли там поїздки, скупчення автомобілів, більше трьох не їздити. Різноманітні були заборони. Але в кінці кінців президент втікач втік, залишив державу, залишив порожню казну. І це все послабило державу до нуля, грубо кажучи.
Майдан був не тільки про європейську інтеграцію. Суть Майдану була значно більшою. Люди стояли проти злочинів тієї влади. Вони боролися за свої права жити у вільній демократичній європейській державі. Тут двічі у дві тисячі четвертому та дві тисячі чотирнадцятому план Путіна підкорити українців зазнав ганебних поразок, наголосив, згадуючи ці історичні події, двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Наша свобода кувалася тут, на барикадах Інститутської та Грушевського, у тисячах вогнів мобільних телефонів, які на увесь світ явили нашу єдність і віру у перемогу. Та в першу чергу показали нам самим, хто ми є, яку силу можемо мати, б'ючись за свободу і гідність. На Майдані українці зупинили внутрішню окупацію. Сьогодні наша барикада – лінія фронту.
Минуло вже більше тисячі днів з початку широкомасштабного вторгнення. Проте військова агресія Росії розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, і український спротив окупанту триває понад десять років. Але, попри все, українці продовжують відстоювати своє право на життя в незалежній Україні. Аби вшанувати пам'ять героїв, у Чернівцях біля пам'ятника загиблим на Майдані зібралися сім'ї загиблих, учасники Революції Гідності, представники місцевого самоврядування, правоохоронці, військові та небайдужі буковинці, які разом із духовенством краю помолилися за душі героїв, які відстоювали свободу на Майдані та під час російсько-української війни. Також традиційно у цей день у Чернівецькій обласній військовій адміністрації організували фотовиставку.
Ну, тут ми стараємося на наші патріотичні свята, заходи такого роду організовувати. Фотовиставка представлена тут в Києві, Революція Гідності в Києві, так в Чернів... і в Чернівцях також. От. Тут є представлені фотографії, десь більше п'ятдесяти фотографій. Ми показуємо людям, напоминаємо, що є люди, які віддали життя От, за незалежність України, які зараз віддають, які зараз воюють хлопці. От, завдяки їм всі знаходяться тут і всі зможуть поспілкуватись, працювати, можуть прийти сюди, подивитись виставку, прийти на любі заходи, десь піти.
Дмитро Чернишов каже, мета виставки – нагадати людям про ці буремні події та про те, якою ціною українці відстоювали та досі відстоюють незалежність та суверенітет нашої держави. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Сьогодні, двадцять першого листопада, попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Василю Олексюку, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, останню шану віддали в селі Лопушна. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. ТатоХаб – спеціальний сімейний простір, де можна удосконалити свої батьківські навички, дізнатися більше про правильне виховання дитини, підтримку її психологічного стану, а також побудову здорових стосунків у сім'ї. Відтепер такий хаб відкрили і у Чернівцях. Подробиці вже готова розповісти моя колега.
Жорстока і кровопролитна війна, яку розв'язала Росія, особливо гостро відбивається на дітях. Постійні обстріли і повітряні тривоги розхитують їх психіку. Перебування когось з рідних на фронті, необхідність покинути рідну домівку додають дітям ще більше стресу. У цих умовах любов та опіка обох батьків слугують такою необхідною опорою та створюють безпечний всесвіт для своїх дітей.
В житті дитини немає когось кращого, чи мама, чи тато. Це е, дві половинки, да, які мають віддавати любов, які мають отримувати любов, і це рівноцінні партнери. Я би ніколи не розділяла, що мати найголовніше чи батько найголовніше. Вони головні для дитини двоє, і тому дитина, коли має щасливу родину, коли він бачить відносини між батьком і мамою, він потім це все переходить на своє майбутнє, на свою сім'ю, і настільки важливо нам зараз допомагати їм, підтримувати, особливо в цей час війни.
Бути батьком – це велика відповідальність за теперішнє і майбутнє дитини, за її життя та адаптацію в соціумі. Для того, аби навчити кожного тата всьому, що треба знати для зростання зрілої та самостійної особистості, яка психологічно готова до будь-яких негараздів та воєнних викликів, у Чернівцях відкрили «Тато-хаб».
Створений такий відкритий хаб, тато-хаб, для того, щоб чоловіки більше часу проводили своїми дітьми, щоб, якщо є проблема, ми могли допомогти її вирішити. І ми будемо бачити, наскільки Це є важливо і для жінок, тому що в нас є вона хаб відкрита, вільна хаб, і жінки приходять до нас на наші заходи і кажуть, що чому немає для чоловіків нічого для наших, вони би так само би могли проводити час, могли би для себе дізнатися чогось більше.
Це таке відповідальне батьківство, так? Бути таким включеним батьком, вмотивованим батьком, батьком, який е, максимально залучений, так, в виховний процес, е, люблячий, розуміючий партнер. Так? Тобто е, наш проєкт спрямований і на те, щоб чоловіки вміли вибудовувати партнерські відносини зі своїми, так, партнерками.
Поле діяльності «Тато-хабу» різнопланове, адже тут татусі можуть і багато дізнатися про виховання, і цікаво провести час зі своїми дітьми.
Вони будуть їздити на рибалку разом і ходити в туристичні походи, і різні локації, піцу будуть робити, тобто будуть майстер-класи, різні тренінги, будуть працювати психологи, вони будуть бачити, наскільки потрібна їхня допомога як кваліфікованих спеціалістів. І ми дуже хочемо от налагодити той контакт, який був втрачений, або допомогти, навчити, як має бути. Тому що, на жаль, у нас такі стереотипи, що дітьми повинна займатися мама, жінка. А сьогодні все змінюється, дітьми мають займатися як і жінки, так і чоловіки.
У «Тато-хабі» будуть також заходи, спрямовані, зокрема, і на татусів-ветеранів, які, повернувшись з поля бою додому, часто опиняються перед труднощами, пов'язаними з адаптацією до цивільного життя, в тому числі і у родинних відносинах.
Вони не завжди підуть до психолога, да? Але з дитиною підуть е, такий тато-хаб, будуть спілкуватися, а психолог вже побачить, якщо потрібна їхня консультація чи підтримка, вони зможуть е, надати її. Ну і е, цей час, який був втрачений в спілкуванні з дітками, якраз у таких е, закладах воно будуть налагоджуватися, вони будуть стимулювати і м, показувати, наскільки е, цей контакт є важливим для тата і для дитини, тому що дитина так само вже ну, цей період часу не спілкувалася, і це як починає життя заново.
Дмитро Іванов приїхав до Чернівців з родиною після початку широкомасштабного вторгнення з Донеччини. Він батько трьох чудових дітей і вирішив долучитися до заходів у «Тато-хабі».
Це дуже цікаво. Завжди якісь організаційні заходи, вони завжди цікаві. В принципі, зараз це важливо, підтримка і Психологічна і для дітей, і для батьків. Ну, в принципі, це, я вважаю, це важливо.
Тож приєднатися до заходів, які проводять у «ТатоХабі», може кожен охочий, розповідає Наталія Фрунзе.
Всі е, заходи, тренінги, майстер-класи, все буде безкоштовно і е, можливості їздити кудись на рибалку. Ми вже будемо думати, е, що це буде, але обов'язково на е, сайті Департаменту соціальної політики, в Фейсбуці, на е, всіх сторінках ми будемо інформувати, запрошувати. Треба буде заповнювати форму і долучатися, і приходити.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.
Масштабне загорання сталося двадцятого листопада у Чернівцях. Так, вчора ввечері унаслідок порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутових газових приладів пожежа виникла у житловому будинку. Вогонь спалахнув на кухні, поширився по кімнаті та охопив майже всю споруду. Загальна площа займання склала сто квадратних метрів. Будинок врятувати не вдалося, утім працівники Де Ес Ен Ес запобігли перекиданню вогню на сусідній житловий будинок. Обійшлося без травмованих та загиблих. На Буковині правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється в організації нелегального переправлення військовозобов'язаних за кордон. Ним виявився двадцятип'ятирічний житель Рівненської області. Знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через держкордон України, він організував схему незаконного збагачення. Фігурант підшукав двох так званих туристів та, відповідно до попередньо узгодженого плану, доправляв їх до лінії розмежування з Румунією. Свої послуги оцінив у дванадцять тисяч доларів С Ш А. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці вживають заходів для встановлення можливих спільників вказаного злочину. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста й краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.